Всім привіт! Вітаю вас на новому відео. І якщо чесно, в планах його знімати не було. Але на днях побачив в інстаграмі, в рілсах, як хлопчина торгує за допомогою чату GPT і показує, що він заробляє. В принципі, аж тільки тоді появився якийсь інтерес до цієї теми і вирішив зняти для вас це відео, як я торгую з чатіком GPT. Я сам не аналізую, ось я вже з ним домовлений, він вже знає все, що потрібно йому робити. Тож давайте перейдемо, власне, на практику, подивимося, що він може, чому так, власне, кажуть, класно торгувати з нейромережею, хоча я іншої думки. Подивимося на результат, який він нам дасть. Ну, до прикладу, давайте відкриємо валютну пару, яка, якщо він правильно проаналізує, дає класну виплату. В принципі, це вона в нас і є. Давайте робимо скрін. Яка валютна пара? Показуємо без індикаторів, без нічого. Ось. І, в принципі, куди? Дивимося на його відповідь. Перше дивимося визначення, в яку сторону і на який час експірації відкривати. Забігаємо, відкриваємо, вгору одна хвилина. Все, відкриваємо ось час хвилина, вверх, пішли. І давайте тепер почитаємо, в принципі, опис, чому вгору. Аналіз. Ціна зробила різкий відкат вниз і відбилася від зони підтримки. Окей, Емма зелена починає розвертатися вгору після... Ага, тобто він все рівно на одному індикаторі бачить. Остання зелена свічка з великим тілом пробила червону Емму і показує імпульс покупців. Це типовий короткий відскок після перепроданості. Ну, давайте подивимося, наскільки цей, власне, відскок після перепроданості він сформований. Тому що, в принципі, ми запізно би зайшли. Ось, якби я сидів, аналізував дану валютну пару, я би ще тут побачив хороший ріст, тенденцію росту. І, можливо, я би ось тут, в цій зоні, і зайшов би вверх на хвилину. І, в принципі, тоді би ось на цій свічці я би і закрив свою угоду в плюс. Чи зараз я би заходив? Не факт. Я би думав, тому що, в принципі, завжди треба очікувати ось таких моментів. Бачите, а чатик їх не може очікувати. Ось, в принципі, він і зробив мені результат в нуль. Ось, і як бачите, я заходжу тут в експірацію, тобто в угоду 1000 гривень внесок, тобто в сума угоди. І відповідно, коли я сам торгую, я відкриваю на 10 тисяч гривень або ж 20 тисяч гривень в угоду. Тобто, знову ж таки, довіряю собі я більше, аніж чатік. Тому бачимо перший результат, який дав нам чатік. Окей, пишемо йому мінус. Мінус по угоді. Давайте даємо йому ще одну валютну пару. Так, зменшимо йому екран, подивимося, що він скаже тут. Давайте будемо зараз його розпитувати. Так.
Дивимося, що він нам скаже зараз. Вниз 2 хвилини. Не дивлячись на графік, я відкриваю вниз на 2 хвилини одразу, як він написав мені свій результат. І знову ж таки, дивимося тепер самі. Якщо ми глянемо з вами на безпосередньо сам графік, тут в мене стоїть один індикатор. Ну і знизу друге. Тобто, але знизу той, що нижче, він його не бачив на фотографії. Він бачив тільки ось цей. Але знову ж таки, цей другий індикатор – це є підтвердження до першого. Ось. І відповідно він проаналізував по ось цим двом лініям. І, в принципі, тут явно видно навіть на даній структурі, так, тобто графіка, що, в принципі, це зараз буде відпрацювання даної точки опору. Ось. Ну, це є моє бачення, моє розуміння. В принципі, я її проаналізував, цю угоду, ось разом з вами, сидячи і бачачи стільки ж цей графік, стільки і ви його бачите. Ось, в принципі, зараз подивимося. 2 хвилини, можливо, це і відпрацює по, власне, аналізу чатіка. Але це навіть може бути десь зовсім близько до точки входу. Тому, в принципі, подивимося зараз на дане відпрацювання. В наших менших там хвилинка, в принципі, залишається. Ось, тому би, що би я робив, я би відкривав тут вгору. Навіть дивлячись на цей графік, я би відкривав тут вверх. Подивимося. Тобто імпульс зараз воно показує досить хороший. Дуже класний. Ось. І це, в принципі, може бути свічка, яка зараз, в принципі, і змінить напрямок руху. Тому чому саме чатік вибрав саме вниз, без поняття. Знову ж таки, ми дивимося на нижній індикатор, і він також нам підтвердив зону виходу з зони перекупленості. Перепроданості, вибачаюся. Тобто перепроданості, ось тут знизу. Перекупленість – це ось тут зверху. Бачите, я дивився ще сюди просто і не так сказав, вибачаюсь. Ось, перепроданості. Все, ми вийшли. Тобто, знову ж таки, це було нашим підтвердженням по даному індикатору, що тут рух висхідний має бути, а не східний. Це те, що я вам казав при тому, коли, власне, ми відкрили угоду. Мінус. Супер, бачите, як класно ми зливаємо гроші завдяки нейромережі. Не настільки ж вона і розумна виявляється для ринку. Ну що, даємо третій шанс. Третя угода. Більше я не буду зливати грошей через неграмотну нейромережу. Так. Давайте зараз ми з вами так робимо скрін. Ось ціни є. Все. Третя угода.
Ну, якщо і третю угоду він неправильно скаже, це буде позор. І знову ж таки дивимося, що він нам скаже. Вверх чи вниз? А ну, вниз 2 хвилини. Будь ласка. Що б тут зробив я? Якщо чесно, я би також відкривав вниз. Знову ж таки, дивлячись на те, що в нас тренд несхідний зараз формується. Ось swing high тут один, а ось тут другий. Бачите, тобто несхідного тренду руху. Відповідно, також дивлячись на даний індикатор, ось, і підтвердження тому нижній наш індикатор, бачите, рухається також вниз. Ось, тому, в принципі, так. Але чи на 2 хвилини я би заходив? Не знаю. Можливо би або на довше, або на тільки на хвилину. Ось, в принципі, тут би я би ще спостерігав, ну, відповідно, я би цей графік не відкривав і не аналізував так, як зараз, так? Тобто я би, можливо, відкрив його раніше, подивився, що він там рухається, як. І вже би тоді дивився. Ну, подивимося, що там нам чатик скаже. Наразі ми маємо результат 2 угоди і 2 мінуси. Це був неймовірно важкий плюс. Неймовірно важкий плюс, тому що ми забрали всього лиш там навіть 2 пунктів немає. Як бачите, воно пішло вгору. Знову ж таки, відповідно, любі друзі, я не рахую це класним результатом, тому що загалом ми відкрили з вами 3 позиції. З 3 позицій ми забрали тільки один плюс. Це ще раз доказує і дає відповідь багатьом людям, які пишуть: Романе, а чому у тебе немає твого боту торгового? Ось, любі друзі, це тому підтвердження, чому у мене його немає. Тому що так, як проаналізує чоловічий мозок, ось так не проаналізує штучний інтелект. В принципі, результат мінусовий і в торгівлі за допомогою нейромережі ChatGPT. Давайте так, 50 лайків під цим відео і хоча б 10 коментарів хочу перевірку DeepSeek. Хто знає, що це таке, той знає. Хто не знає, це є китайська нейромережа, яка швидше, кажуть, краще за ChatGPT. Якщо ви хочете, щоб я, точніше, знову ж таки, спустив свій баланс за допомогою штучного інтелекту, пишіть коментарі «Хочу перевірку DeepSeek», хоча б 10 коментарів і 50 лайків. І я для вас знімаю другу серію торгівлі за допомогою нейромережі DeepSeek. Ось, показую знову ж таки, як можна свої кошти зливати за допомогою чату GPT і нейромережі. Тому, любі друзі, всім пока!